Некорректно ведут себя и не точны.
Хорошо получается, да. В основном мои, Таня, ну что же только на тебя буду менять на
Яку сторінку ви казали?
95.
Спасибо, Господи, на 95.
Знайшли його на полях Іаріма, ходімо в оселі його, поклонімося подніжжю ніг його. Воскресни, Господи, у спокій твій, ти і кивот святині твоєї, священники твої зодягнуться в правду, і преподобні твої зрадіють. Ради Давида, раба твого, не відверни лиця від помазаника твого, клявся Господь Давиду істиною, і не зречеться їй, і синів роду твого посаджу на престолі твоїм, а коли сини твої зберігатимуть завіт мій і повеління моїх, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі твоїм. Вибрав Господь Сіон, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого повік віку, сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Боже і Отче Господа нашого Ісуса Христа, який хрестом своїм диявола переміг і смертю умертвив визволив рід людський від омани й мук його, поглянь нині на нашу молитву, на це хресне знамення, споруджене на славу Тобі, Богу Отцю єдиносущному Твоєму. Господу помолимось.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ще молимось за спокій душі слуги Божого Фоми і інших священнослужителів, тіла яких тут почивають, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, і духів всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світові твоєму дарував сам Господи, упокой душі спочилих рабів твоїх, служителів, які поховані на цьому місці, у місті світло, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою. Як благий і чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що вжила і не зрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх. Христе Боже наш, тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
І непорочна Діва, що Бога без сімени родила, молиться за спасіння душі його.
Амінь. Тіло породила, молився за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ті люди, які тут відправляли службу, які служили Богу, які в цьому древньому храмі молилися, приносили молитви за люд православний, робили велику Божу справу.
З архівів ми знаємо, що Фома Федорович у нас служив з 1898 року і помер 16 грудня 1906 року, передавши своє правління, своє служіння другому прадіду, тобто своєму зятю Орлівському Петру Миколаївичу.
Тобто у їх династії. А Хома Федорович за свій час при його служінні дуже розквітла духовність, скажімо так, якщо правильно я виражаюся. І тут була приходська школа у нас, парафіальна приходська школа. Значить, на той час було 69 хлопчиків навчалося і 11 дівчаток тільки в кімнаті. І він відкрив школу, народна школа називалася «Вулиці». Там також було 36 хлопчиків і 6 дівчаток. Тобто він дуже великий вклад вніс.